Дорогі друзі, радіослухачі, а зараз запрошуємо вас послухати продовження книги «Спогади» Григорія Івановича Філімончука «Буду згадувати ласки Господні». Нові імена. На другий вечір після того відкриття, що мав Сергій, ми зібралися на нараду, про яку я згадував. Коли молилися, ставши вколо, хто стоячи, хто на колінах, то посередині раптом постав чоловік у білому одязі. Він тримав у руках, як ніби водяного насоса, і качав воду, яка виливалась на нас. В той час з'явилась рука і писала на стіні, а Сянько пророкував. Сергій читав те, що писала рука. Було сказано, що для праці нам даються нові імена, якими буде кликати нас Святий Дух і говорити, що робити на зібраннях. Мені було сказано, що на весь період гонінь я залишуся на місці, і Бог буде мене і Сянька берегти. І коли бувало на зібранні, Дух Святий називав через когось моє ім'я та іншою мовою казав, що мені робити, в той час мені відкривалась ця мова, як рідна, і я сміло виконував те, що говорилося від Бога. В мене тоді не було ніякого сумніву. Мені було легко працювати, бо було довір'я церкви, і діло Боже росло. Число тих, хто повірив, збільшувалося. Не було також і страху, бо вірили, що Бог нас оберігає. Велике чудо. Коли стала рости церква у Чорнижі, там повірив юнак Філя Главацький. Коли він одружився, у сім'ї народився син каліка. Голова лицем була повернута назад. Дружина Марія гірко плакала, молоде подружжя дуже переживало. Лікарі сказали, що коли дитина підросте, тоді зроблять операцію. Але чекати і дивитися щоденно на це було важко. Вони запросили до себе на молитву мене, Сяньком, Петра Ізвука, інших братів. Усі були в пості, чекали від Господа допомоги. Ми стали біля ліжка на коліна, мати поклала хлопчика на ліжко перед нами. І всі почали щиро молитися Ісусу, щоб Він оздоровив цю дитину. Коли ми ім'ям Ісуса наказали голові повернутися у нормальне положення, на наших очах голова почала рухатися ривками, як секундна стрілка годинника, і стала на місце. В хаті піднявся великий крик, було багато віруючих, і всі ми славили Бога за його доброту, милість і силу Святого Духа.
Коли Марія народила і другу дитину, то в неї була на спині дірка аж до легенів, і її прикривала лише плівка. Під час молитви на наших очах ця дірка була закрита тілом. Всі ми бачили і раділи, що маємо такого Бога, який так допомагає усім, хто вірить у Його славу. Відкриття майбутнього. До нас стали навідуватись брати зі Львова – Степан Гаркавчук, Гриша Кравчук, Володя Крокис, Василь Буєчко та інші. І хоча тиск від влади все сильнішав, спілкування між церквами ставало активнішим, бо горів вогонь Духа Святого. Можна було почути голос Божий на всі наші проблеми. Часто до нас навідувались із Рівенщини, із сіл Борбин, Котів та інших. Наші місцеві брати зібралися на молитву у селі Човниця в хаті пресвітера Кіндрата Дорошкевича. Просили в Господа вказівок, як далі жити. І коли Господь наповнив Духом Святим, було сказано: рівно через рік від цього дня помре вождь цієї країни. Він буде поражений і не встигне дати вказівки своїм довіреним, тому що відніметься у нього мова і розум. Після цього покращає побут людей, і за віру не будуть судити на 25 років тюрми, але буде обмеження до 5 років і грошові штрафи. Будуть часто змінюватися закони. Через рік помер Сталін. Ми йшли гурточком з Хопнева в Човницю на зібрання, а по радіо передавали траурні мелодії. В Човниці зустрівся із Сяньком та Петром із Вуками. Підходимо до молитовного будинку, нас зустрічає служитель Матвій Козлов і каже: «Вітаємо, брати, із виконанням пророцтва. Я записав у блокнот дату того дня, як було сказано, і все виконалося». Я подумав, добре, що все точно виконалося. Ми часто були під контролем у братів, і такий контроль повинен бути. Не до вподоби були наші деякі зібрання новим керівникам у молитовному домі в Човниці. Вони через владу почали чинити більший тиск на нас, що невдовзі закінчилося судами та тюрмами. Але це все було потрібно Господу в його чудових планах. Життя потребувало більше відкриттів від Бога. За Божою вказівкою ми пішли в урочище Камені, що біля села Чорниш Маневицького району, до старого пророка Михалка Романця. Була чудова молитва, під час якої через Михалка було сказано: «Не бійтеся, бо скоро зміниться ставлення влади до вас. Ця ж влада, яка вас гонить, буде давати матеріали для будівництва молитовних будинків і будуть проповідувати слово моє на стадіонах, площах, вулицях та в будинках культури і в усіх для вас тепер недоступних місцях». В тому, що то є правдиве пророцтво, ми не мали сумніву, тому що Миколка був проти реєстрації громад і будь-якого зв'язку із владою. Господні слова нас дуже зміцнили. І 30 кілометрів до Хопнева було пройти легко, бо відчували полегшення в наших душах.
Згодом, коли настала свобода і на стадіоні в Луцьку зібралося біля 15 тисяч людей, і наші пісні та проповіді через репродуктори залунали там, де ніколи їх не було чути. Я плакав від щастя. Що робилося в душі, описати неможливо. Коли в місто Рівне була конференція в будинку обкому партії, я пішов з братом Петром і Кузьмою Котом по кабінетах. В одному з кабінетів стояв великий стіл, за котрим сиділи великі люди світу цього. Ми стали на коліна біля цього столу і щиро дякували Богу за чудове його благословення. Молилися про оздоровлення і хрещення Святим Духом, аж поки нас не попросили закінчити служіння, бо приїхали з міністерства, і цей стіл і кімната були потрібні для них. Все, що сказав Бог, виконалося. Ми у Луцьку. В Луцьку після війни віруючих ХВЄ було тільки декілька осіб. Це Юзик Зінкевич, його жінка та дочки Женя і Христя, Міля Вовчук і сестра Галя, і їхня мама. Вони ходили із Луцька до нас у Човницю на зібрання. Це були хороші віруючі, щирі, вони любили молитву. Коли Бог хрестив Святим Духом Крисю в хаті в Адама Момотюка, то Женя і Міля запросили нас у Луцьк, щоб ми там зробили зібрання. Я і Петро пообіцяли прибути. Я добрався автобусом, а Петро зі звозів велосипедом. У Зінкевича була окрема кімнатка, десь 2,5 на 3 метри. Ось там провели перше наше зібрання. А на вечірнє поспішили у Човницю. Петро туди поїхав велосипедом, а я пішов на автобусну станцію. Та автобуса в Човницю не було. І я поїхав додому. Наші віруючі з Човниці прийшли дуже засмученими і розповідали, що як тільки Петро приїхав і став на проповідь, прибули представники влади і заборонили збиратися. Все запитували, де я, шукали по усіх кімнатах. Мені стало важко, що і моєї душі шукають. З того часу ми з Петром почали частіше навідуватися в Луцьк і робити там зібрання. Про ці зібрання почули. Багато хто приїжджав у Луцьк, стали там будуватися. Василь Веремчук із сином Степаном, Андрій Назарук, Павло Зрованець, Стаднік Спідгаєць та Савка Миронюк. Утворилася невелика група, яка швидко зростала. Пророцтво в Башликах. В старенькій хатині у Терешка Федорчука в селі Башлики Цуманського району завжди робили зібрання. Під час тих зібрань відчувалася присутність Святого Духа. Були дуже цікаві проповіді. Усі тягарі душі залишалися на цих зібраннях, і люди йшли додому обновленими. Бували там і ми зі Звуком Петром та іншими братами. Я пам'ятаю своїх друзів, з якими ми могли поділитися своїми духовними переживаннями. Після зібрань заходили до хати Юри чи Остапа Федорчуків на молитву. Остап часто пророкував.
Одного разу, коли ми молились, Остап підійшов до Петра і каже: «Скоро ти будеш відлучений від сім'ї, будеш там, де течуть річки Лена і Єнисей. Там даю тобі працю. Якщо збережеш моє слово і виконаєш усе те, що тобі доручене, то поверну назад до родини. І знову побачиш свою матір, жінку, дітей і брата, та будеш жити із сім'єю». Тоді підходить до мене і каже: «А ти не бійся. На весь цей період тяжких переживань тебе залишаю на місці, де живеш для підтримки мого народу». Я слово в слово цього пророцтва не пам'ятаю, але основне, за що можна було вірою триматися в майбутньому, я узяв для себе. Суд в Ківерцях. Кільце навколо нашої свободи все звужувалось. Де тільки не сходились, нас переписували і розганяли. До того ж між нами були такі, які були не з нами. Вони повідомляли владі, а крім того, ще і слідкували за кожним із нас. Доводилося користуватися духовними відкриттями, де зробити зібрання вірних дітей Божих. Було заарештовано Адама Момотюка із села Човниці, Федора Федорчука із села Озера та Гната, над якими велося слідство. Доставили до суду під розписку і Петра Ізвука, мого друга, і незабаром усіх засуджено на різні строки ув'язнення, але до 5 років, так як і було сказано раніше Святим Духом. Немало було гарячих молитов і плачу в родинах, але знову було відкриття Святого Духа, що довго вони сидіти не будуть і скоро повернуться. Усе так і сталося. Строку, присудженого судом, ніхто не відбував. Утворення Луцької церкви. Раніше ми із Петром Ізвуком їздили декілька разів у Луцьк і робили зібрання у Юзика Зінкевича. В основному цей гурточок складався із сім'ї Зінкевича, Мілі Вовчук з мамою і сестри Галі. Але коли я вже працював у Луцьку, то на зібрання ходили Матвій Козлов, діякон із Чорнижа та багато інших, хто приїхав із сіл на роботу в обласний центр. Ми почали робити зібрання в Сави Миронюка. Його хатина була старенька і не викликала особливої підозри. Одного разу в Сави було зібрання із нашими братами-баптистами. Був і пресвітер із Човниці Кіндрат Дорошевич, і проповідник Іван Парадун, що саме із тюрми звільнився. Я закінчував зібрання і закликав бажаючих вийти наперед для прийняття Святого Духа. Ніхто не виходив. Я кажу: вийдіть хоч хто один, щоб бачили, як Бог хрестить Святим Духом. Тоді вийшла одна молода дівчина Оля. Коли на неї поклав руки, вона наповнилась Святим Духом та заговорила іншими мовами. Заговорив також один юнак та сестра Віра, яка недалеко жила і в якої в хаті ми часто робили зібрання. А після цієї молитви підходить до мене Ніна Муц і каже: Це несправедливо. Я ходила вже до вас на зібрання, і ви на мене рук не поклали, а Оля не ходила, а отримала Святого Духа. Вигляд у неї був дуже сумний. Я подумав і кажу: коли будеш йти додому, де схилиш коліна, там тебе Бог хрестить Святим Духом. Почали розходитися. Хтось приходить в хату і кричить: вона під яблунею стоїть на колінах і вже молиться іншими мовами. Так Бог вселяв віру в серця людей. Вони вірили Богові і отримували те, що просили. Наша група росла. Майже на кожному зібранні люди каялися, бо діяла Божа благодать, і Бог говорив через Духа Святого. Ми мали великий страх і не грішили, старалися бути наповненими силою Духа Святого. Вдень працювали, а ввечері мали молитви і зібрання. І старшого в нас нікого не було. Між собою жили мирно, радились, слухали голос Божий. Стали приїжджати із сіл цілі сімейства, брали ділянки під забудову. Ми усім допомагали, будували хати. У Рованці прибула сім'я Чмілів із села Особи. В цій сім'ї був хороший брат Степан. Він бачив видіння. Це знову ж таки допомагало нам у практичному і духовному житті. І в нашій праці був успіх. Незабаром повернувся із тюрми Володимир Рихлюк. Працювали у замку Любарта. Церква виросла майже до 50 членів. Вирішили вибрати пресвітера. За згодою братів села Борбина, бо там була велика церква, вибрали Володимира Рихлюка. З нами працював у замку Василь Веремчук. Він і його син Степан жили у тимчасовій хатинці на Львівській вулиці. І там ми мали особливі благословення, бо то була сім'я християнська, добродушна та гостинна. Степан працював у пральні, розвозив білизну і часто, якщо було треба, обслуговував машини. Недалеко жив і Данило, і Трохим Гнатюк, і інші брати. Для зібрань ми мали місце і в місті. Церква все росла і росла. Особливі молитви ми мали в келії католицького костелу, де жив я з деякими іншими братами. Бог визначає і наставляє. Одного разу було зібрання у Данила. Він мав свою новозбудовану хату і не боявся влади, так що служіння Господу часто відбувалося в нього. Десь посеред зібрання зійшла сила Святого Духа, і Господь проговорив. До мене дійшов стогін матерів, сини яких перебувають в тюрмах і таборах. Хто із вас піде туди сказати про ім'я моє і покаже дорогу до спасіння? Ми мовчали. В хаті було тихо. Дехто тихонько молився. Господь знов спитав, чи є хто, відгукніться. Ми мовчали. Добровольця не було. Знову заговорив Господь Духом Святим. Немає бажаючого. Тоді я сам візьму когось посеред вас і пошлю.
І кожен із нас подумав, чи часом не я попаду під цей поклик Господній. Незабаром ми зібралися до нас у келію на молитву. І Трохим, що був пресвітером, коли жив у селі, каже, плачучи: «Помоліться за мою сім'ю, бо мої діти невіруючі. Я зробив велику помилку, повиучував їх на вчителів, директорів, бо думав, що легше буде їм жити. А тепер каюсь, та вже пізно, бо вони Бога не знають, і мені дуже тяжко». Молимось, і Господь відповідає, що буде цьому братові легше, що він прикличе наймолодшу дочку, біля якої Трохим буде жити, і в ній матиме радість, бо з нею житиме до самого переходу. Усе виконалось, і я про це опишу потім. У селі Башлики, куди ми приходили на зібрання, жила християнська родина Федорчуків, Юра і його жінка Аня. Після зібрання ми заходили до них на молитву почути, що Бог скаже нам. У них народився хлопчик, який був увесь у струпах і гнійних ранах. Його голова була покрита вся суцільними гнійниками. Цілими були лише губи. А коли Аня годувала його, то харч не затримувався у шлунку і виходив назовні. Нас покликали на молитву. Поїхали до них брати із Вуки та я з братом Льонькою Семеновичем із Хопнева. Прибули вже десь серед ночі попутним транспортом. Аня і Юра дуже хотіли, щоб хлопець жив, але лікарі були безсилі щось зробити. Віра і надія тільки на Бога. Була сильна молитва, і ми відчули, що Бог зцілив дитину. І дійсно, за тиждень часу і сліду не залишилося від тієї хвороби. Усе відлущилося, і тіло стало чистим. Ми знову були запрошені на молитву подяки. І тут же з нами їде Володимир Рихлюк, який дуже хотів побачити це чудо. В дорозі ми говорили про діла Божі. Володя сказав, що і пророки інколи помиляються, і коли б він пророкував, то пильно стежив би за кожним своїм словом, щоб не помилитися. А я йому у відповідь, що це говорить нашими устами Дух Святий, і людина наперед не може знати, що скаже, бо написано, що розум залишається без плоду, а слова самі будуть іти так, як і тоді, коли ми молимося мовами. Але щоб краще ти зрозумів, Володю, то сьогодні пророкуватимеш. Я мав таку віру. Коли сказав це, то знав, що так і буде. Але Володя відповів: я не пророк і не син пророка, то як же воно буде? Я сказав: побачиш. Я докладно описав цей випадок, бо хочу наголосити на праці Святого Духа, як йому треба довіряти. Ми прийшли, нас чекали. Стали на коліна і почали дякувати Богу. Але перед цим Аня сказала, що у неї хворі легені, дуже важко дихати і сильний біль. Раніше вона думала тільки про дитину, зараз уже не може навіть попрати білизни.
Подякували Богу і почали просити за Аню. Коли підійшли до неї, то Дух Святий нас сильно наповнив, і було сказано до Ані: «Підніми свою праву руку вгору, а ліву вбік. Я роблю перев'язку і кладу пластир, і твої легені стануть здоровими». В той час Володя підвищив голос, підняв руку і почав голосно пророкувати. А Дух Святий розказував про красу Небесного Царства, про завдання у нашому житті на землі. Після цього Володя каже: «Скажіть мені, що зі мною було? Що я говорив?» А я відповідаю йому: «Так ти ж мав перевірити усі слова, то чого тепер питаєш нас? А тепер більше пророкувати не будеш, бо твоя праця лише в церкві». І я більше не чув, щоб він пророкував. Але Ані тоді було сказано, що вона буде жити, а через дітей завжди матиме скорботу. І буде вся дорога її із слізьми. Так воно і є. Випросила у Бога життя для хлопця, і він виріс. Закінчив школу, став лікарем, але далеко відійшов від Господа. Спробуй пізнати, чому так, і яка воля Божа, і яка вона в наших сімействах і в наших дітях, яких ми народили. Усі ждемо, що вони навернуться до Бога. У селі Завалля Млинівського району, Рівенська область. Вертаючись думками у минуле, хочу розповісти про Божі плани і відкриття щодо нас. Якось Рихлюк каже мені: «Брате, їдемо в село Завалля, там нас просять зробити зібрання». А до того ми ще на села, де не було віруючих, із євангелізацією не виходили. Це було дуже небезпечно, бо доводилось йти у руки влади. Про це я й сказав Володі, але він наполягав їхати. І ми десь душ 15 в суботу ввечері вирушили. Прибули у село Завалля, зайшли в якусь хату, де було все готове до служіння. Зібрання пройшло благополучно, покаялось декілька душ, і ми цьому були раді. Там і заночували. Уночі я бачу сон. Ми заклали фундамент під будову, але на нього повилазили всякі вужі, гадюки, і будувати нам далі не дають, бо кидаються на нас. Я вранці кажу Володі: швидше йдемо звідси, бо тут ми попадемо в біду. Але Володя каже, що ми не будемо робити зібрання тут, а в сусідньому селі Шугові. Вже й хату приготували. Дуже тяжко було на серці у мене. Я не хотів так робити, але змушений був погодитись. Де усі, там і я. Коли прийшли у назначене місце на зібрання, я з сестрою Мілею Вовчук та братом Голенком із Ківерців ще довго вагався. Зайшли останніми. Розпочинати зібрання Рихлюк доручив мені. Я сказав проповідь. Схилились до молитви, але раптом прийшла вантажна машина. І після молитви усіх нас переписали, а тих, в кого був паспорт, забрали.
Я вийшов на двір, ніхто мене не спиняв, і я вільно міг піти, куди хотів, але не хотів робити із себе боягуза. Вернувся і також сів на машину. Всі урочисто співають, прославляють Господа, а я молюся, благаю Бога захисту. Було сонячно, їхали на млинів польовою дорогою. Я прошу Бога закрити дорогу, стати на перешкоді. Бог так і зробив. Раптом насунула хмара із туману. Шофер заїхав у глиняну калюжу, і грузовик застряг. Я торжествую, зіскакую із машини і кажу: ви думаєте, що ми будемо вам машину з цього болота випихати? Ні, цього не буде. Ми підемо пішки уперед, а ви нас доганяйте, якщо виїдете. Усі за мною пішли. Я знав, що це зробив Господь по моїй молитві, бо ще раніше чув, що він говорив, як буде мене берегти. Коли ми пройшли метрів 500 і машини не було вже видно, то повернули у поле, яке було вкрите маленькою конюшиною. Ми дякували Богу за чудову допомогу. Коли пройшли десь кілометр, то Трохим Гнатюк сказав, що у міліціонерів його паспорт залишився, і він піде його забирати. Ми радили не вертатися, але він не послухався і вернувся. Ми до вечора повернулися у Луцьк на вечірнє зібрання. Трохим Гнатюк повернувся наступного дня, замучений допитами КДБ. Почалося слідство. Женя Зінкевич повернулася із КДБ і сказала мені, що в неї дуже розпитували про мене, але вона говорила їм, що ніби не знає мене, бо у нашій групі були приїжджі із сіл, а їй відомі тільки луцькі брати. Я знав, що вони все одно доб'ються свого, хоч я й не був приписаний у Луцьку. І знову сон, в якому бачу, що ніби у лісі я нарізав колодок і навантажив на підводу. Але коли хотів їхати, мене піймали лісники і склали акт, в якому мені треба розписатися за 3,5 кубометри лісу. Я не погодився дати підпис, і тут побачив я добре знайомого начальника, який часто давав мені відрядження і поради, але на ньому був одяг працівника лісної охорони. Він дав знак, щоб вони відійшли від мене, взяв акт і каже: «Де ж тут є 3,5 куби, хіба ці коні повезуть стільки? Зараз же негайно переміряйте». Коли почали перемірювати, він мені показує рукою, щоб я втікав у ліс. Я так зробив і прокинувся. Розповівши цей сон Реглюку і Гнатюку, я додав: треба негайно кудись виїхати. Реглюк подумав і каже: я залишуся на місці, а ти виїжджай. І то швидше, бо тобі велить Господь, а я на все готовий. Він приготувався, бо чув, як Господь казав, кого він пошле в табори і тюрми для спасіння тих, чиї матері плачуть. Я повернувся додому, все розказав дружині і матері, взяв сумку із салом та й поїхав подалі від села.
Дорогі друзі, продовження книги «Буду згадувати ласки Господні» ви почуєте завтра у цій самій годині.